Подяка за гостинність. У Делятині четверо чоловіків позбавили життя власника відпочинкового комплексу, в якому зловмисники кілька днів проживали. Все сталося нині вночі на очах дружини покійного. За словами рідних, пожильці вимагали у господаря півмільйона гривень.
Вона відкрила двері, то вони вже стояли ззаді нього. І якраз на цей час їх двоїх пов'язали. Її закинули, наскільки нам відомо, закинули у ванну. А його почали допитувати, вимагати гроші. Бо є побиття таке, ссадини.
Від побоїв сорокасемирічний чоловік помер, жінку лише за кілька годин звільнили сусіди, які прибігли на крик. Вбивці втекли, прихопивши з будинку усі золоті прикраси, поки вони у розшуку. За словами сусідів, четверо чоловіків проживали в готелі покійного кілька днів. Не на камеру кажуть, пожильці ніякої підозри не викликали.
Звичайні, молоді, трошки повніші, як цей чоловік. Хлопці до тридцяти п'яти, молоді, гарно, класично одягнуті, навіть не під спортивний стиль. Ну, то, що вони мали панами. Не плямисті, але, по-моєму, вони були джинсові. Все.
Панама це, вибачте, на голову це, так?
Так, так. І все, накинуті до, до борід.
Селяни кажуть, чоловіки приїхали в Делятин на власному автомобілі з начебто не місцевими номерами.
Про те, що ходять слухи, про що це є з числа переселених осіб, воно ще не підтверджено. Ми не, не можемо це гарантувати і не можемо це впевнено сказати. На багатьох пунктах встановлюються камери спостереження, тому перевіряються всі абсолютно автомобілі, які проїжджали в ті чи інші часи. Всі абсолютно версії розглядаються.
Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до скоєного злочину. Вбивцям загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення.